Де й коли він народився, маленький чорний кошеня не пам'ятав. Як і не пам'ятав своєї матері. Йому здавалося, що він узявся нізвідки, просто був тут і зараз, а теперішнє його не тішило. Йому страшенно хотілося їсти, і це відчуття голоду було постійним, а ще спека, сонце сліпило очі, випалюючи все навколо. Висохли калюжі, з яких він пив, почали в'янути зелені листочки на кущах, під якими він ховався від сонця. І так сильно хотілося їсти. Він пам'ятав, що в нього була подружка, сіренька кішечка, яка іноді ділилася з ним їжею. Вона була старшою і досвідченішою в їхньому важкому вуличному житті. Її вміння знаходити їжу завжди його дивувало і радувало, бо завдяки їй і йому вдавалося трохи поїсти. Кошеня знало, що на вулиці, де вони жили під великим кущем і трухлявою колодою, були приватні будинки з високими парканами, а там жили люди. У кожному дворі були свої коти й собаки, що пильно охороняли територію від таких безхатченків, як він. А ще на вулиці жили бродячі собаки, які теж випрошували їжу в людей, відчайдушно гавкаючи біля їхніх воріт. У відповідь домашні собаки здіймали лай, захищаючи свій двір. Але часом люди все ж виносили їжу підгодувати безпритульних собак. І тоді для всіх наставало свято. Усі могли поїсти. І навіть йому, маленькому кошеняті, яке не належало до собачої зграї, дозволяли підкріпитися, ніхто не гнав геть. Знайома сіренька кішечка кудись зникла. Він шукав її, намагаючись не відходити далеко від місця своєї ночівлі. Він також знав, що у людей за червоними воротами є старий кіт-шотландець, який майже не виходить на вулицю. Собаки в них не було. І як же йому хотілося стати собакою, аби ці люди звернули увагу і на нього. А ось у людей за коричневими воротами були й кіт, і кішка, а нещодавно ще й собаку завели. Казали, взяли з притулку. І як же йому хотілося опинитися на місці того щасливця. Якби він тільки міг показати себе, свою відданість, свою любов. Але... І раптом він побачив, як до нього швидко наближається його сіренька кішка. Та з нею щось сталося. Вона змінилася. Ще не зрозумів як, але в її поведінці з'явилося щось інше. І тут він помітив на її шиї нашийник. Ось у чому річ. Вона стала домашньою. У неї з'явилися люди. І в неї з'явилося ім'я Сонечка. Сонечка покликала його за собою. Дорогою вона розповіла, як сиділа під червоними воротами і так хотіла їсти, що заплакала. І саме тоді ворота відчинилися, і жінка, яка кудись поспішала, мало не спіткнулася об неї.
Жінка нахилилася і погладила кішечку. У сонечки потекли сльози, і вона, мов маленьке дитинча, заплакала і почала лизати руку жінки. Тоді та підхопила її на руки і швидко занесла в дім. Сонечку нагодували, помили, дали їй місце для сну і подарували ім'я – Сонечка. А потім наділи нашийник. І ось тепер вона домашня. Але Сонечка завжди пам'ятала про нього. І зараз вона приведе його до себе додому, щоб він поїв і відпочив. До хати, звісно, вони не потрапили, тож Сонечка винесла своєму другові шматочок курячої грудки. Кошеня жадібно накинулося на їжу, і раптом зненацька з'явився господар і запитав: «А що в нас робить цей бандит? Це твій друг?» – звернувся він до сонечки. Сонечка почала тертися об його ноги, дивитися в очі, ніжно нявкати. «Гаразд, хай приходить», – дозволив господар. «Але в дім ми його не візьмемо. Годувати будемо, корма не шкода, та жити з нами він не буде. Бандит якийсь». Мабуть, зовнішній вигляд кошеняти не сподобався чоловікові. Та і як йому міг сподобатися? Чорний котик із брудною скуйовдженою шерстю, повною пилюки і травинок, але головне, йому пообіцяли їжу. І він отримав ім'я – Бандит. Не таке гарне, як у сонечки, але своє. Минали дні. Спекотне і виснажливе літо добігало кінця. Ночі ставали прохолодні. За цей час бандит підгодувався, його шерсть заблищала, він помітно підріс і щодня приходив до червоних воріт, де на нього чекала сонечка. Там у дворі він міг досхочу поїсти і відпочити на лежанці біля старого гаража. Він був задоволений своїм життям. Одного вечора сонечка вийшла з двору і сіла перед воротами, чекаючи на свого друга. Повз проходили підлітки. Вони голосно кричали, щось доводячи один одному. Усі були збуджені, лунала лайка. І раптом один із них із люттю вдарив сонечку ногою так сильно, що кішечка відлетіла метрів на десять від воріт і вдарилася об стовбур великого дерева. Вона залишилася лежати нерухомо. Усі підлітки брудно розсміялися, але сміх раптово змінився криком жаху й болю. Наче чорна блискавка, розпустивши лапи й випустивши пазурі, бандит накинувся на кривдника. Від котячих пазурів ще нікому не вдавалося врятуватися. Завиваючи від болю, підліток намагався скинути з себе бандита, але лише сильніше калічився.
Лунали справжні виття й крики. Кричали від болю підлітки, кричав від люті бандит. На вулицю з двору вибіг господар сонечки і відірвав бандита від його жертви. Важко дихаючи і голосно нявкаючи, бандит кинувся туди, де лежала сонечка. Господар побіг за ним. Сонечка була без свідомості, на мордочці з'явилася кров. Господар підхопив її на руки і так глянув на підлітків, що ті кинулися навтьоки. А тоді помчав у ветклініку. Молодий лікар швидко оглянув сонечку, поставив діагноз і призначив лікування. Лікування було тривалим – крапельниці, уколи, дієта. Тиждень сонечка провела в стаціонарі, а потім її лікували вже вдома. Вірний бандит цілими днями сидів біля воріт. Коли господар повернувся без сонечки, бандит, розпушивши хвіст і вигнувши спину, перегородив йому дорогу. Господар зрозумів, що бандит хвилюється за сонечку, тому запросив його у двір і розповів, що сонечка жива, її лікують, і вона скоро одужає. І що вони дуже вдячні йому за те, що він заступився за сонечку та раді бачити його у себе. За кілька днів сонечку привезли додому. Вона була ще дуже слабенька, її виносила на двір господиня. Під деревом зробили лежанку, і сонечка з бандитом відпочивали разом. Молодий чорний кіт майже здобув сім'ю. Його годували, у нього було своє місце для сну, поруч завжди була улюблена сонечка, господар і господиня. Що ще потрібно котові? Він виріс, його шовковиста блискуча шерсть відливала синюватим відтінком. І він уже давно не був схожий на те худе кошеня, якого колись назвали бандит. Він вистраждав свою сім'ю. Адже сім'я потрібна всім – і людям, і тваринам. Так думаю я. А як думаєте ви?